А, так, а ще все, що сюди попало, воно зберігається, навіть коли вони видалили на своїх якихось основних ресурсах. А є те, що збереглося на інших ресурсах, у когось. І тому це дуже... І от далі я в цій вимозі до ен це зе у прописую, що зважаючи на те, що основоположні документи в галузі прав людини закріплюють і розвивають цілі та принципи загальної декларації прав людини сорок восьмого року, яка була, і є обов'язковими для держав-учасниць. Прийняття міжнародного біля про права людини, що включає загальну декларацію прав людини, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права, факультативний протокол до Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, внесло характерні зміни у правосуб'єктність людини, що стала суб'єктом не лише внутрішньодержавного, а й міжнародного права. Держави, що приєдналися до пактів, зобов'язані привести своє національне законодавство у відповідність з їх вимогами. Таким чином, міжнародні правові акти мають верховенство над внутрішнім законодавством. Це з загальної декларації прав народів, якщо я не, не, не помиляюся, це витяг. Я е, такі великі тексти, я, по-перше, документи завжди копіюю. Я їх не переписую, бо це десь кома не там, десь буква не така. Я зайшла на сайт ВРУ, скопіювала, вставила в свій документ. Це вже беззаперечно, що я там ніде не, не помилюсь ні в якому знаці. <coughs> знакі. І після міжнародного права я вже переходжу до Конституції і прописую статті Конституції, згідно яких, ну, третя, п'ята, восьма, дев'ята, двадцять перша, двадцять друга, тридцять друга, сорок дев'ята, кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Цю сорок дев'яту статтю, коли ми заключали декларацію з сімейним лікарем, жод, жодному, жодній людині не сказали, що от дивіться, ви зараз підпишете оцей папірець, так? І тоді у вас вже не буде права на безоплатну допомогу, а ви будете вимушені кожного разу сплачувати за своє лікування, будуть зніматися, нам кажуть, що гроші ходять там за, за нами, за пацієнтом, але е, в законі про, в наказі п'ятсот третій, по-моєму, ен це зе у наказ, да? Там прописано, що е, причини, при-, привід, по якому може бути розірвана декларація, пункт восьмий, там прописано, що декларація з пацієнтом, пацієнтом може бути розірвана на основі е, того, що лікар відмовився від пацієнта з-за того, що пацієнт е, не виконує е, накази лікаря. Хвилиночку.
Хвилиночку. Тобто, коли вони прирівняли людину до пацієнта і прописали, що вона повинна беззаперечно виконувати вимоги лікаря, або лікар розірве з нею декларацію, а якщо людина офіційно працевлаштована, то вона не отримає лікарняний, да? І там буде в неї прогул, тобто її звільнять, ну такий, многоходовочка, то е, вони е, одразу прописали, що людина стає залежною від волі лікаря, лікаря, да? А лікар скаже, я прописую вам ось це лікарство, а сам собі думаю, бо мені за нього менеджер обіцяв, що там буде двадцять відсотків.
Що менеджер? Ті лекарства, які експериментальні, зараз пішли
Да. Експериментальні, да, які навіть там, а, і, і все таке інше.
на сайті.
А пацієнт каже, та, та почекайте, у мене на це буде дві мої зарплати, не, навіть не якийсь відсоток, а дві мої зарплати. Нічого не знаю. Або ви купляєте, або я ось тут зараз розірву з вами декларацію, а це ось пункт восьмий е, правил. І е, це по-перше, а по-друге, коли е, лікар, е, як вони робили, казали всім, кому можна і кому не можна, ідіть, ідіть, калітесь, ідіть, бо вам можна. У мене є знайомі, у яких досить е, тяжкі системні захворювання, і вони приходили до лікаря питати, причому в них захворювання були різнопланові декілька, да, такі, букет, як ото кажуть, да.
Та людей з онкологією відправляли.
А вона приходить до лікаря, а лікар каже, звісно, можна, давно пора, беріть, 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 беріть. Про, про що це каже? Ну, це, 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 це про те, що е, винищення, так.
Ну, це було зроблено за много, як многоходовочка до того
Многоходовочка, і почалася ця многоходовочка ще в сімнадцятому році, році, бо закон про е, захист персональних даних і про ен ес зе у як таке, в сімнадцятому році найбільша кількість правок була внесена в закони.
електронне здоров'я.
Вони чудово знали, що вони готують для людей, і вони завчасно, коли ми ще навіть туди не повертали голови, а вони вже міняли ці закони для себе, щоб влізти, щоб завчасно прописати всі свої,
Я просто ще одне, коли людина, людина заключала декларацію, вона признавала себе фізичною особою, тобто пацієнтом, тому що пацієнт це є фізична особа. І виходить, коли людина заключила декларацію, вона согласилась, підписалась на послуги і відмовилась від статусу людини, і відмовилась від допомоги, яка прописана в сорок дев'ятій статті Конституції України.
так, від, від безоплатної допомоги.
І це ще було дуже цікаво зроблено. Чому? З дві тисячі сімнадцятого-сімнадцятого року, коли вони це ввели, тобто вони таким образом людина погодилася на Те, що медичної таємниці вже не буде, тому що все, що вноситься в комп'ютер, воно заноситься на сервер, воно все там залишається, і, соответственно, медичної таємниці не, не було.
Угу.
І коли люди ссилались на охорону медичної таємниці по різним законам, і кримінальний кодекс, то вони забували, що вони галочку там ставили в медичній декларації, і, соответственно, вони вже не могли претендувати на вот эти захист вот этих законів. Так що дуже хитро було все зроблено.
Так, так, і вони завчасно готували всю цю е, програму по винищенню людей, вони готували завчасно. І е, після сорок дев'ятої статті я ще згадую п'ятдесят шосту статтю Конституції, е, яка е, прописує, що кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та матеріальної шкоди, моральної та матеріальної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. Стаття шістдесята. Ніхто не, не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Коли ми заявляємо себе людиною, в правовому статусі людини, суб'єктом міжнародного права, ми чудово розуміємо, що Конституція прийнята як імперативний припис, вона прийнята не референдумом, як повинна бути прийнята, але є ще рішення Конституційного суду, який прописує, що Конституція прийнята і вона діє в законний спосіб. То для того, щоб підсилити її, ми використовуємо не закон про прийняття Конституції та введення її в дії, а саме оце рішення Конституційного суду, щоб використовувати цю Конституцію собі на користь. Ще раз повторюсь, все, що ми можемо використати на свою користь, ми використовуємо. Але ми не приєднуємося до підзаконних актів, до того ж цивільного кодексу, але ми можемо його використовувати на свою користь, показує посадовцям, що це для вас він, оцей цивільний кодекс, наприклад, да, то для посадовців він обов'язковий. Бо в Конституції сказано, наприклад, що навіть президентом може бути тільки фізична особа, громадянин України. Це в Конституції прописано. І е, я згадую шістдесят четверту статтю Конституції про те, що е, навіть е, в умовах воєнного стану не можуть бути порушені статті, тут перелік іде статей Конституції, шістдесят вісьму. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей.
І дев'яносто другу статтю Конституції, в якій чітко прописано: виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантія цих прав і свобод і основні обов'язки громадянина. Чому, от ще одне підтвердження, чому ми зараз заходимо зі статусу людини, бо в громадянина є, окрім прав, ще обов'язки. Я зараз про громадянина Союзу Р С Р, не про громадянина України, бо є ж відповідь з Офісу Президента, що надання громадянства України чинним законодавством не передбачено. Этот. А от про громадянина Союзу Р С Р, в нього теж є обов'язки, бо він частинку своїх прав віддає державі для того, щоб свої права захищати. <coughs> Держава, щоб там створювала йому умови і так далі. І в дев'яносто другій статті прописано, що громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та особ без громадянства – це виключно Конституцією, виключно законами України, виключно Конституцією України визначається. Права корінних народів, виключно Конституцією, законами України. Ну і основи соціального захисту, форми і види пенсійного забезпечення, засади регулювання праці і зайнятості шлюбу, сім'ї, охорони дитинства, материнства, батьківства, виховання, освіти, культури і охорони здоров'я, екологічної безпеки, виключно законами України.
дев'яносто друга, да?
Це дев'яносто друга стаття, пункти перший, другий, третій, шостий. І е, ще хочу сказати, що всі постанови КМУ е, не являються законом. Е, вони всі є підзаконними актами. Тобто, коли в Конституції прописано, що означені права виключно законами України, то законом України є Конституція. Е, все, що не відповідає Конституції, е, згідно ж того, що в ній прописано, не є законом і є як, не, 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 недійсним, ну якось є нікчемним, нікчемним, є нікчемним.
Нікчемний.
Все, що суперечить Конституції, всі будь-які підзаконні акти, все, що суперечить Конституції, є нікчемним. Тому, коли ми прописуємо щось по Конституції, ми чітко спираємося на закони України, які відповідають Конституції в першу чергу. І після цього я пишу свою вимогу, що вимагаю негайного розірвання декларації сімейним лікарем, вилучення. І от я тут прописала знеособлення персональних даних, але ось ми розмовляли з Мариною, При знеособленні персональних даних тоді вже неможливо вилучати їх.
Згідно закону про персональні дані, там це є.
Згідно закону про персональні дані, я, або вилучаються дані, коли вони ще там є, да? Коли вони ще персональні. А якщо ми їх, на наше прохання їх знеособили, то вилучити вже не можемо.
Ми не маємо права їх, вони вже нам не належать, тобто вони знеособлені.
То, то краще одразу прописувати, що вилучення, вилучення, повне вилучення всіх, видалення.
Видалення, вилучення.
Да. І я прописую, що вилучення всіх персональних даних фізичної особи, і тут я прописую капслоком прізвище, ім'я по батькові, так як в паспорті, не змінює, не змінюючи відмінники, бо всі ж пам'ятають, да, в паспорті прописано не паспорт чий, а паспорт хто.
В називному відмінку.
Чому ми схиляємося до думки, що фізична особа, якою вони вважають, ну,
А вот такой вопрос. Если в паспорте не I D-карта, а обычный паспорт, надо же писать как в паспорте, вот по...
а в паспорті так і прописано, в мене, наприклад, в паспорті прописано,
Не, ну не все большими же буквами написано.
в мене прописано в паспорті зараз теж не все, я ще в дві тисячі другому році отримувала паспорт, і там прописано згідно правопису, але прописано паспорт, да, Клименко Світлана Петрівна.
Ага.
Хвилиночку, паспорт Світлана Петрівна, чи я Світлана Петрівна, хто з нас?
Чий, чий паспорт?
Паспорт чий? Тобто паспорт, я, наприклад, чудово пам'ятаю, як я ще в школі прописувала, підписувала зошити, да?
Кого чого? Не видалення.
Зошит був Світлани, чий? Чий зошит? А зараз у нас зошит Світлана, паспорт Світлана, ай ді-картка Світлана. Ну, тобто ця підміна понять, на, на яку ми не звертали уваги раніше, ну,
Ну да. Просто сказали, так должно быть.
да, так должно бути, да? А те, що паспорт повинен бути чий, а я повинна бути хто?
Не, ну я имею в виду не писать большими буквами, а как в паспорте, да?
Ні, я прописую, я прописую капслоком як визначення того, що це фізособа.
І чорним. Ручкою пишете обично.
Е, чорним кольором, капслоком фізособа не живе. Не живе.